Що сьогодні на Житомирщині продовжується реєстрація команд і реалізація проекту, який нещодавно стартував в рамках ініціативи президента України, який називається «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Даний проект покликаний охопити максимальну кількість дітей, привити любов наших дітей до фізичної активності, до рухової активності, до спорту. І цей проект охоплює 5 видів спорту в цьому році. Це футзал, волейбол, баскетбол, спортивне орієнтування і черлідинг. Сьогодні ми проводимо тренування, проводимо дводенний семінар на базі нашого центру позашкільної освіти саме зі спортивного орієнтування, тому що даний вид спорту він менш культивується в нашій області. Тому ми ініціювали саме такі проведення семінар для того, щоб дорослі могли навчитися базовим елементам спортивного орієнтування і в своїх громадах, відповідно, провести ті змагання і залучити тих дітей, які виявлять до цього бажання. Житомирщина сьогодні є в лідерах по реєстрації команд, в трійці лідерів в Україні. У нас понад 1800 команд дитячих вже зареєстровано в рамках даного проекту. Триває реєстрація до 1 лютого. На наступному тижні ми зафіксуємо вже остаточний результат, кількість команд, і далі будемо рухатись по проведенню вже безпосередньо 4 етапів змагань. А це саме шкільний етап, етап територіальних громад, етап районний, етап обласний. І ми віримо в те, що в травні, в червні ми делегуємо кращих представників нашої області, переможців обласного рівня команд, відрядимо до участі в національному етапі, в п'ятому фінальному етапі на всеукраїнському рівні в участі в змаганнях. І, звичайно, ми віримо в перемогу.
Я бігаю взагалі не вперше, займаюся спортивним орієнтуванням і люблю бігати.
Мгм. А де ти займалася раніше?
Ну, займаюся в клубі спортивного орієнтування в Коростишеві.
Ну, мені сподобалось сьогодні. Дуже карта прикольна, але було слизько.
Слизько падав?
Ні.
Ні, справився добре.
Ну, чуть не впав.
Сніг як?
Ну, сніг не мішав.
Погода? Не мішав, все добре?
Ні.
Нормально?
КП чітко брав, мені сподобалось.
Це був дуже крутий забіг, мені дуже сподобалось. Слизько трохи було, але старався бігти по снігу.
Маршрут цікавий дуже. Ось треба розвивати фізичні здібності і орієнтування по карті. Ну, це було круто.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.